А изображения не будет так.
Понятно.
Мої вітання. Ми з України, військовий експерт, генерал-лейтенант Ігор Романенко разом із нами. Я вас вітаю, пане Ігорю.
Я вас вітаю, Вадим.
Традиційно розпочнемо з аналізу і огляду ситуації на фронтах, що відбувається в фокусі уваги і Часів Яр, і Очеретино, і інші напрямки. Хотілося б почути ваш аналіз по тій загальній картині війни, яку наразі ви спостерігаєте.
На жаль, продовжуються наступальні дії ворога, які він почав ще з кінця минулого року. І, скажімо, імпульс наступальний у них частково був збитий, тобто не по всьому фронту, але наступають, але на окремих напрямках їм вдається просувати вперед. І це в першу чергу Лиманський напрям, це Авдіївський, Бахмутський, Новопавлівка і Орехова. Ну і намагається збити наші оборонців з плацдармів на Херсонському напрямку. Тому бої на окремих мають напрямах критичний стан, наприклад, Очеретина, де ворог фактично захопив і північні, і північно-західні частини цього населеного пункту. Він 3000 десь було населення, залізниці, і головне, що є перспективи просування далі, і вони намагаються продовжувати штурмовку, наступальні дії на південно-західний напрям, Нова Бахмутівка, а також Соловйова. І якщо це вдається захопити всі ці населені пункти, то загроза Бердичева виникає в районі навколо цього. І командування тактичного рівня наше приймає заходи, проводить і приймає міри для того, щоб зупинити такого роду дії. Крім того, ми пам'ятаємо, що незважаючи, це тут ситуація загострилась, а дії ворога навколо Часового Яра, цей напрям, ну, і політичний якби стоїть завдання для військ російських, і він з точки зору воєнної має відповідну перспективу, і тому вони продовжують наступ на трьох напрямах, тобто не тільки в лоб на безпосередньо Часов Яр, і бої там йдуть на східних околицях району, скажімо, безпосередньо міста, а також з півночі Іванська і на півдні Іванська, а з півночі Калинівка. Ну, Тобто вони ж ще, крім всього іншого, розуміють, що якщо будуть повільно десь просуватися чи затримуватися, то почне спрацьовувати значить, збільшення потенціалу наших оборонців в зв'язку з постачанням озброєння техніки, яке останнім часом у нас відбувається і з боку американців, а також британців і, ну, наших європейських союзників.
Щодо військової допомоги, нарешті розблоковано це питання. Є вже офіційне остаточне рішення про те, що 61 мільярд американських доларів він буде спрямований на підтримку Збройних сил України. Перший пакет на 1 мільярд. Ви знайомі з номенклатурою цього пакету. Ну, багато хто звернув увагу, що там публічно не було зазначено про ракети «Атакамс», але згодом в Білому домі офіційно заявили про те, що ці ракети були ще раніше там передані. Не побачили ми патріотів, але як вам цей пакет військової підтримки, наскільки він вас вразив <laughs> або не вразив зовсім?
Це мінімум мініморум, який би дозволив почати стабілізацію ситуації на фронті. От я підкреслюю слово «почати». Але по ресурсу не більше того. І нам зрозуміло, що потрібно і боєприпаси, в першу чергу, артилерії, і ракети до зенітних ракетних комплексів, і ракети, скажімо, «Атакамс». Правда, там з більшою дальністю до 300 кілометрів, але з більш старою бойовою частиною, касетною, яку ми вже використовували, але нам потрібні можливості і, ну, різні інструментарії повинні бути для того, щоб виконати завдання стосовно стабілізації цієї ситуації.
Пане Ігорю, дуже вам дякую за ваш огляд. Ігор Романенко, військовий експерт та генерал-лейтенант спеціально для «Ми з України». Дякую нашим глядачам, які приєдналися до розмови. На все добре і бережіть себе. До побачення.